Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог сильний, коли ти сьогодні проходиш свою кризу, коли ти сьогодні проходиш свої іспити, коли ти під час хвороби, Бог сильний. Сильний допомогти тобі, сильний зцілити тебе, витягнути тебе. І Господь великий, великий. Він більше тієї проблеми, з якою ти стикнувся, і Він сильніше тієї проблеми, яку ти сьогодні маєш в своєму житті. Тому знов і знов я говорю про те, що Бог великий, Бог сильний. Коли я маю певні виклики, певні потреби, негаразди, я стою перед Богом з цим посланням. Бог великий в моєму житті. І Він може все. Амінь. Сьогодні згадую про апостола Павла, який має щиру розмову з церквою в Коринті. І він говорить і хвалить їх, що під час певних страждань, скорботи, викликів вони продовжують служити Богові, вони продовжують жертвувати, підтримувати місію церкви, розбудовувати церкву, розбудовувати спільність і так далі. І він говорить про один ключ, чому ці люди, коли їм самим тяжко, коли у них у самих чогось не вистачає, є якісь обмеження, вони продовжують служити і жертвувати. Він говорить, ви посвятили себе Богові. Ви посвятили. Тому для вас не є проблемою сьогодні служити і жертвувати. Ви посвятили себе Богові. Чому сьогодні багато людей не хочуть не служити, не жертвувати, не присвячуватись, не брати відповідальність? Тому що вони не присвятили себе Богові цілком і повністю. Христос говорить, щоб ми полюбили Господа всім серцем, всім своїм життям, всім своїм розумінням, всім своїм тілом. Але, на жаль, інколи ми любимо Господа там, де нам тільки вигідно, зручно, комфортно. Ми любимо так, щоб не дуже напрягатися, не брати свого хреста, від чогось не відмовлятися. Ми любимо, ну, де нам більш-менш подобається, де нам більш-менш якось сьогодні без напружень добре. І ось апостол Павло, він говорить, що ключ в тому, що ви посвячені, ви в служінні, Через те, що ви присвятили себе Богові. Для вас тоді немає проблем. Для таких людей немає проблем жертвувати на храм, брати відповідальність церкви, служити, віддати десятину. Для них немає проблем. Вони віддали себе Богові цілком і повністю. Їх життя належить Богові. Для них немає проблем. Просто немає проблем. Для мене немає проблем. Моє життя, воно належить Господові. Я присвятив своє життя Богові. Для мене немає проблем. Більше двадцяти років немає проблем. І не через те, що я пастор. Багато років я не був пастором. Ну, більше половини свого християнського життя я не був пастором. Але я так завжди жив. Я так завжди розумів. І ось коли ти присвячений, коли ти любиш Бога, от з цієї любові і народжується ця посвята. І з цієї любові до Господа, коли ти любиш Господа всім своїм серцем, народжується і служіння, і тобі хочеться давати, і брати відповідальність, і присвячуватись, і так далі. Тому у багатьох людей, які сьогодні не служать, не жертвують, у них проблема з Богом, проблема з Богом, на жаль. Не, вони недостатньо полюбили Господа. Пам'ятаю, як Христос розмовляє з фарисеєм і говорить за жінку, яка принесла алавастровий сосуд, і він говорить, що вона полюбила багато, тому що їй багато було прощено, вона дуже сильно багато полюбила Господа. І це дуже важливо. Коли ми любимо Господа, там написано, вона принесла алавастровий сосуд, вона плакала, витирала своїми волоссям, витирала Христу ноги. Чому? Вона полюбила. Вона полюбила. А фарисей просто знав, у нього були знання. Він нічого не зробив для Господа. І це релігія. Вона нічого, релігія нічого не робить для Господа. Тому він хвалить їх, він говорить, що маючи стільки проблем, страждань, всього поганого, що ви проходите, ви посвячені Богові, ви посвячені. І ось коли м- сатана хотів зупинити служіння, служіння Самсона, у Самсона було багато помилок, багато гріхів. За ці речі треба каятись, ці речі треба визнавати. Якщо б сьогодні так пастор чиняв, його треба, наприклад, знімати зі служіння. Є настанова сьогодні, яким повинен бути пастор, яким повинно бути його життя. Він там блудив і багато що робив того, що не можна було робити.
Але я хочу зараз за іншу річ сказати. Бог був з ним, Бог не відступав від нього. І він був Назарей, Назарей. І що, що це значить? Він був посвячений Богові. І знаком посвяти це були волосся на його голові. Це був знак посвяти, це волосся на його голові. Знак посвяти, волосся на його голові. І що він не повинен був робити? Він не повинен був пити нічого з виноградної лози, їсти нічого виноградного не повинен був, і волосся не повинен був стригти. Це був знак посвяти. І коли Даліда, Даліда, агент сатани, вона шукала, як підступитися і знайти, в чому сьогодні це помазання, в чому Бог, в чому Бог з ним, в чому сила його. Потім він вже ну, признався, що в волоссях, а це посвята. Як тільки вона обрізала посвяту волосся, все, прийшов повний крах, йому викололи очі, він перестав мати бачення, все, і він став узником. Друзі, сатана, Даліда хочуть обрізати нашу посвяту. Даліда, сатана хочуть обрізати, Даліда, сатана, сатана і Даліда, вони хочуть обрізати нашу посвяту. Тому залишайся посвяченим. Залишайся посвяченим Богові. І я знаю, що Бог тебе підтримає. Тому, коли ти будеш посвячений Богові, ти будеш бачити неймовірну силу Божу, яка проявляється, проявляється в твоєму житті саме через те, що ти віддав себе цілком і повністю Богові. І ти посвячена людина. Ти посвячена людина. Амінь, амінь. Благословляю тебе. Благословляю.